Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. О, Сашко Добрий, що, що буде, що ми розіграємо, коли благополучно підпишемо петицію задля повернення звань Героїв України Бандері Степану та Шухевичу Роману. Так, цим зіркам українського націоналізму, цим філософським каменям українського націоналізму, які віддали життя своє, так, за те, щоб ми зараз мали честь і можливість насолоджуватися таким явищем, в принципі, як Україна, і боронити її. Це, нагадую, тільки і винятково, коли ми цього разу зберемо двадцять п'ять тисяч підписів, найцінніша сувенірка, яка у мене є, за перше місце у нас буде в розіграші стяг нещодавно утвореного полку безпілотних систем К два за особистим підписом Героя України пана Кирила Вереса. На другому місці шеврон цього саме полку. Так, не треба вам буде проходити Б З В П, якщо, зокрема, ви, наприклад, цивільні особи. Не треба буде там жерти пару мисок української землі, щоби мати змогу і честь, і можливість мати шеврон. Так, саме полку безпілотних систем, знову ж таки, за особистим підписом пана Вереса. Ну, і третє місце — це мій авторський прапор, там є різні варіанти. Ось це я зараз підготував. Довго там не міг знайти часу і можливості. Це сьогодні приділив час, підписав особисто Сергію У, нашому, одному з наших най-, найвидатніших системних підтримувачів. Так, дякую пану Сергію У. Це йому відправимо. І, відповідно, на третьому місці розіграшу зробимо аналогічне або там в інших кольорових рішеннях. До речі, нагадую, мій прапор особистий, окрім того, червоно-чорний, є також жовто-блакитний. Так? Тобто стяг К два, ви бачите, він синьо-жовтий, як сучасний офіційний український прапор. У мене він жовто-блакитний. Так само і з фірмовим цим моїм любим логотипчиком. Що це означає? Це означає, що коли ви підпишуєте, підписуєте петицію самі, ви задля розіграшу цих призів і щоб отримати ці цінні речі, які інакше, ну, реально дуже і дуже і дуже непросто їх взагалі-то, ну, зокрема ці собі отримати, так, тому що, ну, це треба мати прямий доступ або до пана Вереса, або безпосередньо до його оточення, а це рівні там Генерального штабу. Ну, коротше, звісно, абсолютна більшість глядачів цього каналу і підписантів петиції, ну, Інакше взагалі погано уявляю, як можуть отримати такі цінні речі з переможним духом, часточкою, так, яка передається від підписанта прапору, від Героя України пана Вереса вам особисто. Тому поширюйте і приводьте максимум підписантів у цю петицію, тому що, повторюся, це все ми розіграємо винятково, коли цим заходом цього разу зберемо там ті двадцять п'ять тисяч підписів, щоб петицію розглянули, ну, розглянула влада. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.